Як правильно заряджати телефон, щоб працював довго? Корисні поради. Слава Україні! Ви на каналі технічних рішень «ENERGOMAG», мене звати Олександр. Сьогодні смартфон – це не лише засіб зв'язку, а й в умовах війни, яку розв'язала Російська Федерація 24 лютого в Україні, це джерело інформації та особиста безпека. Тому я рекомендую вам переглянути сьогоднішнє відео від початку до останньої хвилини. Також попрошу вас підтримати український контент лайком та підписатися на наш канал. Якщо ви не є підписником, як говориться у прислів'ї, разом і чорта поборемо. Готові отримати інформацію? Тоді поїхали. У сучасних реаліях більшість нових смартфонів живе 2-3 роки, після чого у них помирає вбудований незмінний акумулятор. І нам доводиться знову бігти в магазин за черговим гаджетом. Мало людей купує нову батарейку та звертається до фахівців для її заміни. Давайте спробуємо розібратися в основних моментах правильного заряджання телефону, а також розглянемо 5 основних страшилок, якими нас лякають експерти, заявляючи, що ці помилки і призводять до раннього виходу з ладу вашого девайсу. Які акумуляторні батареї використовуються у нинішніх смартфонах? Застосовуються два типи – літій-іонні та літій-полімерні. Що про них потрібно знати пересічному користувачеві? Як виявляється, всі вони дуже примхливі. Вони бояться перезаряду, глибокого розряду, перегріву та охолодження, мають обмежену кількість циклів заряд-розряд. При неправильній експлуатації в перші дні можуть втратити ємність. Давайте пройдемося по кожному з пунктів докладніше. Перезаряд. Перезаряд батареї не лише погіршує її властивості, а й нерідко спричиняє пожежу. Однак у всіх телефонах від цього є універсальний захист – вбудований контролер. При досягненні певної напруги він автоматично вимикає живлення. Робоча напруга літій-іонної батареї на смартфонах від 3,5 до 4,2 вольта. Тобто, якщо на акумуляторі з'явилась напруга 4,3 вольта і більше, це вважається перезарядом. У літій-полімерних акумуляторів це значення трохи відрізняється. 4,35 плюс-мінус 0,05. Тобто більше 4,5 вольта – це вже занадто. У нормальній ситуації перезаряду боятися вам не варто. Контролер захищає від цього та гарантує стабільну роботу смартфона. Тому, здавалося б, можна сміливо залишити телефон на зарядці на всю ніч. Не завжди це так.
Найчастіше питання, чи можна заряджати телефон до 100%? Звичайно, можна. Але враховуйте найголовніший момент. Якщо щоразу заряджати гаджет не до кінця, а хоча б до 4,1 вольта, кількість циклів заряд-розряд у телефоні збільшиться. Чи є в цьому сенс і наскільки це впливає на термін служби, розглянемо далі. Однак саме цим і обумовлена поширена рекомендація заряджати апарат лише до 80% заряду, після чого витягувати вилку з розетки. При цьому 100% зарядка – це ті самі 4,2 вольта, і вони повністю відповідають комфортній напрузі на акумуляторі. Тому не слухайте фахівців, які розповідають про прискорену деградацію смартфонів при зарядці їх до 100%. Це нітрохи не руйнує батарею і дозволяє їй відпрацювати свій гарантійний термін. Перегрів. Не заряджайте акумулятор при температурі, яка перевищує кімнатну. Не можна залишати смартфон на підвіконні або столі напроти вікна яскравим сонячним днем. Також не рекомендується заряджати його біля обігрівальних елементів або залишати на робочій панелі автомобіля. При зарядці від зовнішнього павербанку на вулиці не ховайте телефон у кишеню або сумку, особливо якщо він ще й у товстому захисному чохлі. Я думаю, багато хто з вас помічав, що телефон при сильному морозі перестає працювати і раптово вимикається. Причина цього – швидка втрата ємності за мінусових температур. При негативних температурах в електроліті батарейки уповільнюються хімічні реакції, отже зменшується віддача струму. А ось під час спеки відбувається все навпаки. Перегрівання на сонечку призводить до швидкої деградації акумулятора і часто стає причиною пожежі. Перегріванням для телефону вважається температура понад 42 градуси Цельсію. Зверніть увагу, що спалах може статися не під прямим променями сонця, а вже в той момент, коли ви взяли смартфон в руки і почали ним користуватися, тим самим завантаживши процесор роботою. Якщо під час заряджання телефон гріється, спробуйте зняти з нього захисний чохол. Найчастіше це допомагає. Як не дивно, але без чохла апарат може навіть швидше зарядитися. Оптимальна температура у приміщенні для заряджання смартфона від 20 до 25 градусів. Оптимальна температура зберігання у зарядженому стані плюс 15 градусів Цельсію. Не забувайте, що телефон гріється сам собою під час підзаряду. Особливо це стосується так званої швидкої зарядки. Тому не рекомендовано в цей час запускати будь-які ігри або користуватися ненажерливими програмами. Йдемо далі. Глибокий розряд. Що таке глибокий розряд? Це коли на акумуляторі залишається напруга нижче 2,8 вольта.
Цей режим дуже шкідливий для акумуляторної батареї. Усередині неї відбуваються незворотні хімічні процеси і втрачається початкова ємність. Лише один такий глибокий цикл розряду моментально зменшує ємність акумулятора на 2-3%. Батарея якби помирає неприроднім способом. Щоб подібного уникнути, до нас знову на допомогу приходить контролер. Такий захист є як у смартфоні, так і у батарейці. Причому вбудований контролер в акумуляторі не регулюється і завжди спрацює в межах 3,2 вольта. Ви не зможете змінити цю цифру на меншу напругу. А ось другий контролер усередині самого смартфону відключає живлення за більших значень від 3,5 до 3,6 вольта. Виходить, якщо ваш телефон на екрані пише 0 або 1% заряду, це зовсім не глибокий розряд. На батарейці в цей момент залишається приблизно від 10 до 20% енергії. Більш того, контролер смартфону легко регулюється та калібрується. Існують сторонні програми, такі як AIDA 64 або AccuBattery, за допомогою яких уважний користувач може помітити зміни значень одразу після кількох циклів повного заряду розряду. Так, якщо раніше ваш телефон показував 1% за 3,6 вольта і відключався, то через пару циклів він запросто почне показувати 1% вже за 3,4 вольта. Так і працює калібрування. Виходячи з усього вище наведеного, знайте, при нормальній експлуатації зробити глибокий розряд у вас ніяк не вдасться. І не варто побоюватись іноді випадково, не завжди, розряджати телефон у повний нуль. На самому акумуляторі в будь-якому випадку все одно буде достатній рівень напруги, щоб батарейка почувала себе добре. Більше того, мінімум один раз на 3 місяці, хтось радить навіть один раз на місяць, рекомендується примусово розрядити телефон до нуля, щоб відкалібрувати батарейку та скинути так звані верхні та нижні межі заряду. Електронним частинкам всередині пристрою просто необхідно влаштовувати подібний струс. Однак будьте уважні, це правило розряду працює для смартфона в тому випадку, якщо ви його відразу вімкнете в розетку. Не можна довго зберігати акумулятор із низьким рівнем напруги. Старіння телефону та термін служби акумулятора. То чому акумулятор все-таки помирає? Ефект старіння батареї полягає в тому, що внутрішній опір у пристрої та струми розряду поступово збільшується, а ємність зменшується. На те, як швидко зістариться ваш девайс, впливає безліч факторів. Головні їх ми вже розглянули – це перезаряд, глибокий розряд і перегрів.
Ще позначаються високі струми розряду. Чим більше ви граєте в продуктивні ігри, що вимагають максимальної кількості ресурсів, тим швидше старіє телефон. За перші 2 роки якісний смартфон при правильній експлуатації втрачає приблизно 4% від початкової ємності. Після цього починається прискорена деградація по 10% на рік. Тобто через кілька років ваш акумулятор гарантовано прийде в непридатність, як би ви його не доглядали. Оскільки телефони останнім часом поголовно роблять з незмінним акумулятором, то в більшості випадків споживач воліє купити новий апарат, а не здавати телефон у ремонт. Чому виробники стали робити незмінні батареї, є кілька причин. Не варто скидати і конспірологічну версію, щоб володар розумного гаджету завжди був, так сказати, під ковпаком і не міг зникнути з радарів, відключивши смартфон і витягнувши з нього акумулятор. Навіщо знати термін служби батареї рядовому споживачеві, який кожні 2-3 роки змінює свій гаджет? Багато хто з нас часто купують моделі, які були у використанні. І ось тут інформація про рік випуску девайсу вам реально знадобиться. А як самостійно перевірити, чи померла фізично ваша батарея або швидка втрата заряду пов'язана з чимось іншим? У цій ситуації вам допоможе програма AIDA 64. Завантажте та встановіть її на смартфон, далі зарядіть пристрій до 100% та перевірте показники напруги. Якщо вони будуть у межах заводських, вказаних на самій батарейці, то ємність акумулятора в порядку. Шукайте причину розряджання в іншому, наприклад, через енергоємні фонові програми. Наступний фактор – це цикли заряду-розряду. Щодо даних циклів та їх впливу на роботу смартфону, то тут орієнтуйтесь на наступну таблицю. Після приблизно 500 циклів повного заряду-розряду від 0 до 100% ємність акумулятора знижується до 80% від початкової. Тобто не повністю деградує, як пояснюють багато хто, а лише зменшується на 20%. Принаймні так має бути в ідеалі. Як виробники дотримуються цього параметру – окреме питання. Якщо ж смартфон розряджати помірно і вчасно, його включати в розетку, кількість циклів зростає. Однак фактично виходить наступна ситуація. Заряджати свій смартфон протягом доби ви будете в 2-3 рази частіше. Відповідно, у днях термін служби батарейки зовсім не зросте багаторазово. При цьому, якщо врахувати, що навіть 500 повних циклів – це майже 2 роки, та при цьому мінус 20% ємності, всі ці спеціальні техніки зарядки, які рекомендують, на практиці не дуже й потрібні. Тому сміливо тримайте смартфон зарядженим від 10 до 100% і буде вам щастя.
Даних меж цілком достатньо для його нормальної роботи у заявлений термін служби. У різних роликах на Ютубі йдеться про ідеальні параметри зарядки від 40 до 80%. Звідки взялись ці цифри? Чому не від 30 до 90 чи від 20 до 85%? Виявляється, ці дані вивели вчені Battery University. Такий існує. Про те, як дотримуватись таких відсотків у реальному житті, вчені не пояснили. На практиці виходить, що вранці, як правило, ви виходите на роботу з зарядом акумулятора у 90%, а повертаєтесь ввечері у кращому випадку з 10% заряду. У сучасних девайсах немає яскраво вираженого ефекту пам'яті. У цьому окремі ефекти мікропам'яті, які у результаті можуть підсумовуватися, негативно позначатися в термінах служби апарату. Тому часті підзарядки, які багато хто з фахівців навіть рекомендує, все одно вважаються негативним явищем. Хтось запевняє, що на літій-іонних батареях немає жодної пам'яті. Так, такого явного негативного впливу, як на нікель-кадмієвих елементах, справді немає, проте невеликий вплив цього процесу все ж таки спостерігається. Крім того, кожен зайвий підзаряд додатково нагріває батарею, а це для неї, як ми з'ясували, шкідливо. Як правильно заряджати новий смартфон? Правильна зарядка смартфону в перші дні після покупки є особливо важливо для подальшої роботи гаджету. З магазину вам дістається телефон приблизно із 50% заряду. Якими повинні бути ваші дії одразу після придбання? Без особливих навантажень поступово в нормальному режимі розрядіть смартфон у нуль. Після чого вставте його в розетку та доведіть заряд акумулятора до 100%. При цьому користуватися апаратом не рекомендується. Таких безперервних циклів заряд 100% розряд 0 має бути 3. При виготовленні літій-іонних акумуляторів у електроліт додають спеціальний консерватор – інгібітор. Він необхідний для збільшення терміну зберігання акумулятора, доки його ніхто не використовує, тобто коли він лежить на складі. Так ось, саме за перших циклах повного заряду розряду цей інгібітор руйнується і акумулятор досягає своєї максимальної ємності. Цей процес називається розконсервацією. Якщо відразу після покупки навантажити новий смартфон по максимуму, це призведе до втрати заводської ємності і зменшення його терміну служби. Більш того, якщо інгібітор залишився при великих струмах під час експлуатації, він може раптово почати розкладатися прискореними темпами з виділенням великої кількості тепла та газів. Це спричинить спалах батареї і втрати властивості електролиту.
Тому шкідливі у нормальній експлуатації цикли повного заряду-розряду виявляються дуже корисними в перші дні експлуатації вашого смартфону. Ну от і вся, сподіваюсь, корисна інформація. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал і поділитися нашим відео серед своїх знайомих, друзів і в соціальних мережах. Залишайтесь підписником нашого каналу, підписуйтесь на наш канал. Все буде Україна! Слава нашим захисникам! Всього найкращого! Па-па!